Так. Тепер потрібно розібратися. Це 55? 55 це номер траси, чи 55 це у мене обмеження швидкості? І я не розумію, з якою швидкістю зараз іду я. Ха-ха-ха. На панелі немає цієї інфи. Прикол. Оце мінус, звісно. Так, а що у нас тут за пробка? Я ж надіюсь, це не ДТП, через яке було там загороджено. <laughs> Так, і що мені? По центру чи вправо? Та я думаю, по центру більше місця чи ні? Протиснемось якось. Сука, хто бог? Хто, блядь, бог? Быстро зайшли і написали, що я батя. Охереть просто. No problemo, amigo. <laughs> Я ж кажу, кабіна Logistic довезе любий груз в любу погоду, при любых условиях на дороге, блядь, нам похеру. Ми веземо все, що хочеш, куди хочеш. Но, правда, надо платить.